Акція «День з керманичем міста» у Рівному стала уже традиційним заходом. З кожним роком за місце біля очільників органів місцевого самоврядування змагається все більше студентів. Цьогоріч бажаючих було близько сотні, та після очних співбесід відібрали тільки третину. Вони і стали на один день помічниками й учнями чиновників міста. Ті, в свою чергу, відгукуються про високий рівень підготовки й свідомості молодого покоління.
Загальні враження від стажистів, які приходять до нас, дуже позитивні. У нас прекрасне підростаюче покоління, молоді люди, які ставлять певну мету у своєму житті і намагаються її досягнути. Причому реально оцінюючи свої знання, свої можливості і реальну об'єктивну ситуацію в нашій державі, і, зокрема, в нашому місті. Ми, як люди, люди, які маємо певний досвід життєвий, управлінський, підказуємо, показуємо, на що треба спрямувати свої зусилля.
Студенти наповну відчули робочу атмосферу з засіданнями, діловими перемовинами та вирішенням практичних завдань. На підсумковій прес-конференції розповідають, що одного дня замало, щоб вникнути в усі тонкощі державної служби. Та з іншого боку, достатньо, щоб зруйнувати стереотип про статус служби як паперової роботи. Катерина Рівнянка цьогоріч дублювала роботу очільника міської ради.
Поспілкувавшись з міським головою, я е, зрозуміла е, ну, якби специфіку, е, в принципі, управління нашої держави взагалі, як України, так само і міста Рівного, оскільки він мені розповів е, про бюджет наш, е, кошти, як надходять, звідки, куди. Е, Також він мені розповів про досвід зарубіжних країн, е, ну, як там відбувається це місцеве самоврядування саме, ну і багато іншого.
Це не єдина акція, до якої міські чиновники намагаються залучати студентство.
Відносно перспектив щодо проведення подібних заходів, звичайно, є. Проводимо конкурс «Студент року», він також напередодні Дня студента проводиться. І також на в конкурс стипендії міського голови також багато є претендентів.
На згадку усім учасникам акції подарували сертифікати, що засвідчують їх внесок у розвиток міста. Діана Білоконенко, Юрій Кобів, Володимир Захаров. Новини Рівного.